З цією наклейкою за 13 голди. Ну що ж, попробуємо перепродати. Я не знаю, якщо. Ну от він новий. Знайти на ринку. Ми його купили за 13. Я не буду в великому наварі. Ну, якщо йти в великий навар, то треба купляти з двома, з трьома наклейками, чи трьома. Це буде не, ну там пів голди може. Я думаю, за 16 він відлетить. Я ще буду мінус не 16. 14. Ну, блях, треба за 17 ставити. Вот. Зараз подивимося, чи йдемо першу саму. І саму першу, таку як в мене наклейку, і відштовхнемося вже від неї. За скільки купляти чи що робити. Якщо ви хочете сьогодні відкриття сундуків, я візьму в друга аккаунт, він накопить, обіцяв. Напишіть, підпишіться, як буде багато підписок, я обіцяю, що я зроблю відкриття. Відкриття. Як моя перша? Опа, купили. Чітко. Я ж її дешево продам, хочу сказати. А, ні, ну вот. Ну за 18 вже йдуть. Ну, це зараз, може, ще на ваших очах щось зловлю. Почекаємо буквально пару хвилин. Я стояв на 13 голди і чекав, і виставили. Підняли 0,60 голди, нормально. Можна було і більше. Вот, за 12.